Доброго дня, дітки. Сьогодні ми поговоримо про заповідники України. Асканія нова найстаріший в Україні біосферний заповідник, розташований у Херсонській області. Він належить до 100 великих заповідників і парків світу. У ньому понад тисячу тварин, 70 видів птахів і 400 трав та квітів. Тут уперше в світі з'явилися кінь Бершивальський, Зеброїди. Зубробізони – можна побачити унікальних тварин, теплолюбних, бантенгів, африканських буйволів, індійських антилоп, ситатунг, шотландських поні, імпал, куланів, винторогих козлів. Отож запрошую вас до Зебри? Зебри? долетів! Я в Африці! Юху! Здоровенькі були! Де я? Друже, ти в Асканії нові. У біосферному заповіднику. Лісоруби брахоньєри є! Нас охороняють закон і добрі люди. Ха-ха! Не буває добрих людей! Який лунь це тобі сказав? Лунь лучний. Ходімо краще на екскурсію. Хіба на годинку. У мене в Африці кропачковий безлініч чекає. А у вас тут просторо. Стільки торговельних центрів лізе? Цю землю ніколи не обробляли люди. Вона належить нам, звірям. Луню, а що таке торговельний центр? Ти що, дикий? Так, я кінь Пржвальського. Єдиний вид диких коней, що зберігся на нашій планеті, мій прапрапрадід жив собі у Монголії і там уперше зустрів людину, науковця Миколу Перживальського. Тому я так і називаюся. За п'ять секунд буде транспорт! Ну Знайомся, це американські бізони. Єдине стадо в усій Європі. Оті корови з рогаликами на голові африканські ватусі. Очманіти! Це що, верблюди в українському степу? В Асканії ще й не таке побачиш. Он поніс з Шотландії, а то індійські антилопи. А там сейгаки запускають повітряного змія. Крутяк! Це озеро таке схоже на мій ставок під Києв. Я сидів у гнізді, навіть не встиг доїсти свого хробачка. Нащо їм стільки торговельних центрів. а? Але люди вміють будувати й добрі речі. Глянь довкола. 120 років тому тут не було нічого, крім сухої, солоної землі. Аби дерева мали що пити, у степу проклали канали з артизіанською водою. Хто ж придумав таку оазу? Фрідріх Фальцфейн, батько нашого заповідника. Хлопчина народився тут, коли його батьки приїхали з Німеччини в Таврійську губернію розводити овець. А коли Фрідріх підріс, то взявся будувати унікальний зоопарк, щоб звірі і птахи вільно гуляли степом. Диви, яка пава пішла! Ж... Фрідріх шукав напіввимерлі види і завозив їх. Гей, луню, ти де? Мене гота, ми не кузи, ні нової доньки Ми Мене гота, ми не кузи, мене там Африка кличе. Лунь. Лунь. А ось ти де. Ходімо їсти. А це хто? То з цирку? Ой ой. Шухер! Люди! Це свої. Вони не кусаються. Сюди малята. Люди. Ідіть ви в Африку. А ми залишаємося на рідній землі. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою Мандрівкою. Якщо любиш звірят, став лайк.